Пішли по так званому другому колу.
Я просила бачити тут громадянина, патріота і людину. Він це пройшов в 2014 році, коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну куди говорити, Коломойський Герой України, ви що?
Да, ебать его в рот. Втянули какую-то хуйню.
І він веде ті бізнеси в притаманний йому спосіб.
Імениті телеведучі та журналісти знову в суді просять на поруки Ігоря Коломойського, українського олігарха, якого звинувачують у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Після того, як Алла Мазур вдруге прийшла в суд, я навіть похвалив Наталку Мосейчук, що, може, почула етер і дослухалася до порад не підтримувати українських корупціонерів. Та ні, сьогодні Мосейчук з'являється в суді з новою заявою.
Кого ви тут бачите, я все-таки просила передусім бачити тут не просто бізнесмена і олігарха, а я просила бачити тут громадянина, патріота і людину.
Після того, як в попередньому засіданні говорили про якусь хворобу Ігоря Валерійовича, там діабет і так далі, що треба йти додому на поруки, суд не ухвалив це рішення, залишив під вартою Коломойського. Бал Попелюшки та олігарха продовжується. Ігор Коломойський реагує на Аллу Мазур. Сьогодні вона вдруге з'являється у суді і знов заявляє, що готова брати на поруки Ігоря Валерійовича. А через що адвокати сьогодні клопотають про домашній арешт Ігоря Коломойського через нібито погіршення стану здоров'я.
Чую тут слова адвокатів про погіршення стану здоров'я Ігоря Валерійовича. Знаю, що процедура суду передбачає різні запобіжні заходи, і повний домашній арешт, і нічний, і електронний браслет.
І сьогодні слухаємо нові, як то би сказати, ну, заяви чи вигадки від Наталки Мосейчук.
І от якраз як патріота і людину, все ж таки ви і судите, ваша честь. І перш за все на це треба дивитися, як на мене, в умовах цієї страшної війни, яка зараз точиться в Україні.
А я б попросив так звану українську журналістку достатньо принижуватися і знищувати імена української журналістики. Вона попросила бачити не олігарха, а бізнесмена, а людину, патріота і громадянина. А я б попросив Наталку Мосейчук досить потурати корупціонерів в країні і підігравати хабарникам.
А с этим Савиком, вы что, не помните, что было?
Чого він пішов з каналу так?
Потому что он нарушил контракт. Потому что он получил от меня предоплату.
Яку суму?
Что за 10 передач вперед.
Ну, це мільйони доларів.
Ну, не миллионы прямо, а ну, 2 миллиона, там, 2,5 миллиона. Сделал одну передачу, на второй, по-моему, спалился, взял деньги еще. Условие было, что он не должен брать деньги ни с кого.
У кого взяв?
У каких-то мэров там 2 по 50 взял.
Серйозно?
Да, причем одного мы подсунули специально, чтобы проверить на вшивость.
На жаль, Ігор Валерійович зараз не може сам за себе сказати, і ті, хто сюди ходить, так само не можуть сказати, як він допомагає Збройним силам України, як
Прошу подивитися на обличчя олігарха.
На жаль, Ігор Валерійович зараз не може сам за себе сказати, і ті, хто сюди ходить, так само не можуть сказати, як він допомагає Збройним силам України, як він працює заради перемоги, тому що він скутий певними зобов'язаннями судовими інших процесів.
Бачили? Мені здається, що він може сам за себе сказати. І не треба робити з нього хворого, немічного та кволого.
На жаль, Ігор Валерійович зараз не може сам за себе сказати, і ті, хто сюди ходить, так само не можуть сказати, як він допомагає Збройним силам України, як він працює заради перемоги, тому що він скутий певними зобов'язаннями судовими інших процесів. Ви пам'ятаєте, як працював канал «Україна»?
Так.
Ахметов допомагає, посилки, гуманітарка. А ви про Коломойського, він взагалі комусь допомагає? Він про це не співає.
Взагалі.
Так.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, аби підтримати цей етер, ставте вподобайку, залишайте будь-який коментар і поширюйте цей етер. Я сподіваюся, що паростки української журналістики зародяться зараз, тому що оцей хаос, який створюють так звані імениті телеведучі і журналісти, це просто минуле століття. А в нас країна зароджується заново. І ми маємо викорінити таких, як Мосейчук, ну і всіх інших, які прийшли підтримувати Коломойського в суді, Мазур, Горбунов, і Ткаченка, Циганик і так далі.
Вони завжди нас боялися. Спочатку козаків, потім петлюрівців, потім бандерівців, тепер укропів.
А тепер ми боїмося вас, потурачів корупції в Україні.
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Як от ви взагалі сприймаєте, коли дуже часто Коломойський опиняється в якихось, ну, таких скандальних ситуаціях?
Суди йдуть по Приватбанку, по іншим ситуаціям. Ви на себе це якби направляєте? Да, Да.
Екстраполюєте чи ні?
Ні. Тому що людина має дуже багато бізнесів. І він веде ті бізнеси в притаманний йому спосіб. На жаль, Ігор Валерійович зараз не може сам за себе сказати, і ті, хто сюди ходить, так само не можуть сказати, як він допомагає Збройним силам України, як він працює заради перемоги.
Скажіть мені, будь ласка, як він допомагає Збройним силам України? Покажіть мені інвойси, допомоги, трансфери. Ви ж добре спілкуєтесь, пані Наталко, з ним. Він навіть пророчив в інтерв'ю «Українській правді» в тому, що Мосейчук піде в президенти. Які зв'язки в нього з Аллою Мазур, лише здогадуватися ми можемо, чи з Юрієм Горбуновим, чи з Олександром Ткаченком, тому що вони там 20 років бізнеси крутили на 1+1. Але чому, власне, прийшла Наталка Мосейчук сьогодні знов в суд, стає очевидно. Вчора з'являється інформація на Детектор Медіа, що 1+1 запускає нове телешоу з пані Наталею.
Просто мова йде часто, що медіа допомагають олігархам бути на плаву, тому що це впливає.
Я завжди кажу, карти на стіл.
Конкретні ситуації маєте на увазі.
Так. Ну от зараз це вилами по воді писано. От, ну, карти на стіл.
Тут, знаєте, нема чому заздрити, тому що ваші програми на коштах українців, так, які були вкрадені, які були виведені через офшори в Кіпр, Ізраїль і так далі. Це просто промовчу.
І питання до групи 1+1, зокрема до Наталії Мосейчук і так далі, які вели ток-шоу, так? Чому така велика кількість колаборантів, проросійських людей взагалі приходила на ці ток-шоу? Ще тоді було зрозуміло, що ці люди несуть у маси. І не треба говорити про те, що варто було вислухати кожного. Ні, не варто було. Це є загроза національній безпеці. І це потрібно було розуміти. Я про це говорив вже дуже давно. Натомість там ніхто цього не розумів. І зараз, коли ми бачимо, що власник, ведучий і так далі підозрюється, хтось у державній зраді, хтось у корупції, хтось ще у чомусь, де був ведучим довго Дубинський, і який потім був весь час на різних ток-шоу, який зараз підозрюють у держзраді і роботу на російську мережу агентурну в Україні. І, власне, здається, дуже багато питань до самого телеканалу 1+1, якщо ми подивимось на те, кого вони кликали в ефіри, на те, яка там була риторика. Мені здається, це вже, в принципі, давно було зрозуміло, але все більше і більше це має відкриватися у маси. Тому що такі люди, як Дубинський, Бужанський, Шуфрич, який був практично на кожному ефірі, Бойко, який там весь час з'являвся. Це не про те, що в нас демократія і нам потрібно почути всіх. Ні, це явно були проросійські агенти, які виконували свою роботу і виконували її насправді досить вдало, які приходили на ток-шоу, які багато говорили, і за цими словами не було абсолютно ніякої конкретики, і те, що вони говорили, це просто нічого не мало пов'язано, не мало навіть близько з реальністю. Але ці люди виконували свою роботу і виконували її насправді дуже вдало, тому що частина Населення все одно йшла, голосувала за них на вибори, сумнівалась в тодішній владі, теперішній владі і так далі. Тобто вони працювали над розколом суспільства, і їм це дуже сильно вдавалося.
Отже, друзі, давайте тицнемо і подивимося на нове шоу, яке запускає Наталія Мосейчук. Обіцяє стрим, каву і збереження нормальності. Ну, про те, як вона заявляла про україномовних, як оцих українських гнид, навіть вже і згадувати не хочеться.
А в чем мы должны разбираться после победы? У нас как было два языка, один государственный, у нас так и останется. І якщо зараз, вибачте, якась, знаєте, як з натяком, українська гнида починає чіпляти мовне питання під час війни, під час такої колотнечі, коли ми всі за виживання, ми всі за перемогу, значить, вона проти всіх.
Що каже Мосейчук? Відтепер і кожного четверга я буду рада бачити за своїм круглим столом всіх вас. Ну так, круглим будуть вони йти по колу, тому що те, що відбувається з олігархом, вони повторюють. Я бачу, що вони ще будуть втретє і вчетверте з'являтися, поки не випросять у суді взяття Коломойського на поруки. Так цікаво, просто чого вони його хочуть випустити, щоб чкурнув, мабуть, за кордон, і всі стали і забули. Але, до речі, поручителям є також кримінальна відповідальність. Читаємо закон. Отже, відтепер і кожного це я буду бачити вас за круглим столом інакомислячих і однодумців, правих і лівих, головне своїх. Ми будемо багато говорити, пити чай і каву, намагатися слухати і розуміти один одного. Це буде стрим посеред війни, щоб зберегти нормальність. Канал Мосейчук. Тема з Мосейчук.
Тому що він скутий певними зобов'язаннями судовими інших процесів, але воїни, які сюди приходять і з якими я спілкуюся регулярно, яких ви бачили під час першого судового засідання, їх було багато. Вони розповідають про його участь і його частку допомоги. Тому саме як патріота і людину. Подивіться, будь ласка, на Ігоря Валерійовича Коломойського. Тому саме як патріота і людину. Подивіться, будь ласка, на Ігоря Валерійовича Коломойського.
Треба відзначити належне, що він був рік мером Дніпра, що він там кажуть, що він не втік з України. Але з кого він жив і наживався? З Приватбанку, з Укртатнафти, з Укрнафти, де були виведені мільйонні статки. Ви розумієте, що навіть просто відкриваєте інформацію, заходимо на сайти корупціонерів, і Коломойський входить в четвірку найбільших корупціонерів світу.
Спасибо.
Отже, зачитую. Проєкт розслідування корупції та організованої злочинності OSSRP. Власне, за цим списком він входить у четвірку найбільших корупціонерів світу через звинувачення у крадіжці 5 мільярда доларів Приватбанку через низку офшорів. Ну, цікаво те, що, наприклад, одна країна, як США, може давати Україні за увесь рік, наприклад, 6 мільярдів доларів. А Коломойський тільки в одній справі Приватбанку звинувачується у крадіжці в 5 мільярда доларів. Колишній член наглядових рад Приватбанку, нафтопереробного комбінату «Нафтохімік Прикарпаття», а також нафтовидобної компанії «Укрнафта». Але ми будемо дивитися на нього як на громадянина та патріота, у якого, секундочку, аж 3 громадянства. Так, власне, заявляє сам Ігор Валерійович. Ізраїль, Кіпр і ще нібито каже Україна. Але Україна не дозволяє подвійного, а він жартує, то в мене потрійне громадянство. Ох, як весело живеться.
Умови нормальні, да?
Стан здоров'я ідеальний, і щоб не вздумали там сказати, що серце. Я спитала у Коломойського стан здоров'я ідеальний. Все. Бо можуть і яд підсипати, що хочеш можуть зробити. Так що повідомляю зразу, що спортсмен отжимається по 50 разів в день.
Кажуть, що вам не дозволяють зустрічатися ні з ким, це правда? А з родичами? А чому, не знаєте?
Ревнують, мабуть.
А годують добре вас?
В кінці засідання Мосейчук тисне руку Ігорю Коломойському і щаслива іде в студію чи додому, не знаю, куди вона пішла. Але пішла вона далеко, да, створювати наступні студії, наступні програми і так далі. Виконує замовлення. Тут, вочевидь, спілкувався я з пані Наталкою у коментарях. Відповідала вона мені, я запитав, скільки вам заплатили за цю підтримку і за це приниження. Хоча для неї це щастя, як то кажуть. Ну, вона мені відповіла, що 0 гривень. Тоді я перепитав Мосейчук, скільки ви отримали в іноземній валюті. Теж 0. Не віриться мені оце, але відповідь маємо ось таку. Ну, мабуть, певні інтереси і певні просування своїх проєктів коштують настільки дорого, аби приходити і принижуватися Ну, це моя думка, можливо, вона вважає, що це навпаки, я гідна і достойна, щаслива телеведуча українка і так далі. Ну, неприємно все це бачити, неприємно бачити, наскільки корумпована у нас система. Я вже неодноразово казав, що Зеленський увійде в історію України. Ну, він вже війшов в історію, але він війде просто в історію боротьби з корупцією, тому що він нам обіцяв посадки, а яких немає. Тому потрібно йому пересаджувати навіть своїх колишніх партнерів, як Ігор Коломойських чи друзів. Чи зробить він це, ми стежимо, але це буде дійсно зрушення у боротьбі з корупціонерами. В нас один, другий Костянтин Жеваго, переховується в Альпах, от робили сюжет. 2,5 мільярда гривень вивів з такого банку колись був, як фінанси і кредит. Не одним Коломойським, розумієте? Є претензії, є прецеденти. Якщо це буде доведено, ну, я думаю, що тут і рука також США задіяна, тому що США то дає гроші, Європейський Союз дає гроші, а бороти корупцію потрібно. Тому чекаємо зрушень в цій системі, і сподобалося мені звернення Зеленського, коли він сказав, що хоче прирівняти корупцію до держзради на 15 років. Тепер черга за парламентом, аби прийняли такий закон і вкрав на 15 років у в'язницю. Чому? Тому що ці кошти мають іти на оборону України, а не на лапу корупціонерам, хабарникам і крадіям. І крапка. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте цей етер.